Друзі, всім вітання! Сьогодні у нас сімейний коп і ми вискочили на поля. Трошки походимо, трошки покопаємо. Ось мій напарник, кохана пошуківця, привітайся. О, а це наші металошукачі. Відповідно, всі знахідочки, що ми знайдемо, все вам покажемо. Вперед на пошуки. Вітерочок, легенький дощик, а у нас перша монетка. І ось з ямочки вона випадає, бачите, причаїлась, лежить. Так, і дивимось, що це у нас. Протрем. Так. Щось не зрозумів. Не розібрався відразу. Все. Зрозуміло, що за монетка. Це один гелер. От така от монетонька. І продовжуємо пошуки. І що там є? Кругленьке щось, да? Так, копієчка 100%.
На копійку.
І це один грошик.
А грош.
Ага. Вітаємо! Кохана пошуківця знайшла <laughs> монетку. Продовжуємо пошуки. Знову маємо сигнальчик і знову у нас монетка. І так гарно випала. Сигнал був чистенький, ногою розгріб, а вона в піску лежить. Так, і це у нас знову один гелер, наскільки я зрозумів. Отака от гарненька монетенька. В піщаному доброму стані. Продовжуємо пошуки.
Зараз подивимося.
Вітерочок холодненький, але він нам не заважає проводити пошуки. І ось погляньте, причаїлася монетка. От ногою трохи зачепив грудочку і відповідно випала монетка. І судячи з орла, це грошик. Грошик, один грошик. От така от монетка. В хабарницю і продовжуємо. Так, щось знайшла.
Знайшла хороший сигнал.
Добрий сигнал. І це у нас гільза.
Да, тільки тут все мокре, нічого не видно. Яка?
Ну, гільза теж знахідка. Продовжуємо пошуки. А у нас знову монетосик. Дощик не щухає, не знаю ще скільки ми проходимо. І ось дивіться монетка. Так. І це у нас знову один гелер. Чудовий піщаний стан. В хабарницю та продовжуємо пошуки. Був знайдений перед цим лисий гудзик, потім покажу його при огляді. І зараз випала отака гарнюща пломба. Вже її знайшов. Отака от велика з хвостиком. Номерна. Номер 25. 25. Так. І тут щось пише. Відповідно, помиємо і при огляді потім глянемо, що за цікава пломба. А ми продовжуємо пошуки. Дощ не перестає, ми вже сильно змокли. Зараз спробуємо в машині трошки посидіти, відігрітися. Якщо дощ перестане, відповідно продовжуємо пошуки. Якщо ні. Наші знахідочки за сьогодні. Ітого. Один гелер 1911 року, один гелер 1901 року, один гелер 1895 року, один грош 1905 року. І отака от гарна пломба. З одного боку цифри 25 і римська 1-3. А з цього боку теж цифри 25 і написано Язо. Ну і перша монетка пошуківця один грошик 1925 року. І того у нас на підсумку дві монетки по одному грошику 1925 року. Кому сподобалось, ставте лайки.